По-друге, я скільки вже, напевно, років 5 як лайф-коуч. Тобто, відповідно, перш ніж стати тим же самим коучем, да, тобі потрібно пройти оце складне навчання і вивчитись одна на одній. І, відповідно, ви пропрацьовуєте і свої якісь болі у вас вилазять, і свої травми, і свої переживання, і страхи, і навики планування, і тому подібне. Тому це вже більша частина було пропрацьовано під час навчання. Під час двох навчань додамо сюди цигун, духовні практики китайські з медитаціями по 6 годин і відсутністю їжі 41 день. То, відповідно, робота це була 41 день, да.
Голодували 40 днів. 41 день взагалі без їжі. Ми говоримо про...
Да, тільки чай.
Вау! Це більше місяця. Ну, я чув про 70, там, 72 години, здається.
Да.
І це вже вражає. Я 24 години час від часу роблю, і у мене під сумнів іде все моє життєве переконання. Вау! Більше місяцю. Розкажіть, перш ніж ми продовжимо про цей, як відчувається голодування 40 днів.
Ну, починала я не з 40 днів.
Угу. Тобто...
Коли я потрапила в цигун, ці духовні практики, це взагалі навчання, я починала з 9 днів, потім там було 12. Це не те, що там 9, потім одразу 12. Це було 9, пройшов якийсь період 12, потім було 22. І останній раз, коли були певні трансформаційні зміни в мене всередині, це от було